Бачите, як цікаво в природі. Ранком холоділо, правда? Холодно, а тепер, бачите, сонце зійшло, тепло, радісно, добре. На богослужінні забуваємо за все. За все. Тому що входимо в общення з Богом, а в Бозі любов, радість, мир. Часто навіть забуваємо наші болячки. Вирісла, вже болить, а в храмі не боліло, правда? Є таке? Є, слава Богу. Дай Боже, що дійсно ми всі, от, скажімо, милості Божої на собі відчували і за це все благодарили Бога. Праздник Воздвиження, він ми скорбний, він постний, а він для нас і радісний. Апостол Павел, ми сьогодні з вами чули в апостолі, каже, що для, каже, іудеїв соблазн хрест, а для еллінів безуміє. Люди, завжди надіються на якусь фізичну силу, на багатство, правда? Щось нас може захистити, правда? А ще не Господь созиждет дом, да? Спить всі лише зиждущі. А якщо Господь не сохранить град, то ті, що там сторожать його, що буде? І так воно во всьому. І ми часто про це забуваємо. Особливо, коли нам важко, коли у нас йде скорб, чи в родині, чи десь, навіть тепер у нас в державі є все. Ми не ставимо на перше місце Бога, а ставимо, що хтось там нас поможе, якісь там чиїсь гроші, чиїсь там зброя, чиїсь там політичні якісь заяви. Всяк чоловік ложь. Скільки нам обіцяють, не виконують. Та скільки ми самі казали, так? Каюся, і Господь Бога вертає. Скільки з вами є. Але Господь нас любить, Він нас всіх прийняв, за всіх нас віддав своє життя. Ми цю неділю чули, і тепер знову це Євангеліє я повторив, сьогодні читав з вами, про те, як Господь полюбив світ. Не ми його перш полюбили, а Він нас. І така любов Божа, що Він віддав свого Сина за нас. Святі отці кажуть, що Господь більше нас полюбив, ніж свого Сина. Тому що віддав його за нас. Ми маємо трошки сьогодні думати. І не тільки сьогодні, завжди маємо думати. Священномученик Аркадій Паштацький каже, що як відповісти на любов Божу, на жертву Божу. Як щоб було воно рівноцінне? Та ніяк. А від нас це що? Такою самою любов'ю. Ми раді Бога, раді віри своєї, маємо бути готові теж піти на смерть, на хрест.
І для тих, для тих, для кого це безумний соблазн, для тих нас слава Божа і сила, і спасіння. І ми це знаємо. Нас сьогодні гонять, притісняють, клівещуть, а ми йдемо. Хіба ми не хотіли би, щоб нас теж, правда, слухали, казали? І так можуть зробити льстеці, обманщики, лицеміри. Такі піди за ними, зрадь з ними, да? І тебе ніхто не буде чіпати, буде хорошо. Де тоді хрест, де тоді подвиг, де тоді труд? Кажу, ти вже в цьому житті все отримав, тебе хвалили, тебе шкодували, тебе прославляли. Тому що ти пішов за ким? За мною пішов? Взяв свій хрест і його скинув. Ти прийняв хрещення, коли було добре, ти користувався благами, да? Всіма. А коли пішло притіснення, гоніння, як в притчі про сіяча, знаєте, прийняли з радістю. А потім раз, заховалися, застидалися, забоялися. А ще страшніше, знаєш, то ще це біда. Помінялися, перефарбувалися. І так сьогодні дуже багато є. Тому що люди не слухають Євангелія, не слухають совісті, слухають те, що сьогодні каже інтернет, політика, все інше. Що ті системи, що ті, скажімо, організації мають відношення до церкви вічності, до вічності? Що вони мають? Та нічого не мають. Вони богопротивні часто бувають таке. Ми їх слухаємо, ми боїмося. Я якось дивився, СМС-ку там, ще коли там, які там, коли була почалася пандемія, пам'ятаєте? В якому то році? У 21-му році. Пішла мені смс-ка перед Пасхою. Сидіть вдома, захворіло там 4 з чимось тисячі чоловік і все. Все. Страх і ужас, правда чи ні? А потім вже, як вже 400 тисяч захворіло, ніхто нічого вже не каже. Вже всіх закрили, в стойло поставили, все, бійтеся, бійтеся, правда? А тепер що каже? Кров, які прийняли ці уколи, їх не приймають. Ми тоді були герої, а тепер вони ізгої, виходить. Часу зовсім мало пройшло. І так у всьому світі. Каже, святий Петро Могила каже, мир льстець і обманщик. Предлагає злато, а дає блато. Ну, це такі, тою мовою 16 століття, 17. Пропонує золото, дає болото. І золото буде болото. Будуть такі часи, що золото буде валятися, за нього нічого не купиш, не візьмеш. Але поки можна, ми ним користуємося. Може, Господь це теж сотворив цей метал. Але не воно нам має володіти, а ми не маємо володіти.
Сьогодні нами володіє ідол. Кожного з нас. В кармані ще там десь він, той ідол є. Я сьогодні просив, пустив, ну, щоб телефон не витягував, вийшов до Херувимського, стоїть і знімає мене. Ну, мені, знаєте, так воно. Вже потім послав, може, та жінка на мене обідалась. Але дуже неприємно. В храмі зв'язок з Богом. На кінець, хоч в одному місці можемо без цього всього бути? Ну, прийшла мені смс, ну то й що? Я там поклав, десь там він собі лежить там. Ну, позвонять, то позвонять. Піду подивлюся, віддзвонюся. Що важливіше це, ніж з Богом? Чи якщо там якусь інформацію знає, то що вона повпливає на ситуацію? Я і так молюся за тих людей, які просять, так? І по іменах, і без імен. І ми так всі маємо робити. А то виставив того ідола, з ним просипаємо, з ним лягаємо і з ним ходимо весь час. Оцей, знаєте, є така тема, я, можливо, там ще її зачеплю, це дуже складна тема. Господь нам дав Слово. Бог Слово, Ісус Христос, Син Божий. Словом Божим світ створений. І ми словом можемо спілкуватися, ми відрізняємося від тих тварин, від всіх остальних. А до того, коли слово, не було писане, було трошки інший рівень був розвитку людей. Знаєте, розумієте? Господь дав слово перш іудейському народу, потім дав нам через азбуку Кирила і Мефодія. Ми стали грамотні, розуміти, можемо думати, мислити можемо, розумієте? А телефон, інтернет нам цього не дає. Нам просто пічкає. І дивіться, сьогодні, хто сьогодні з нас, отак, все сам для себе скажіть собі, читає сьогодні Євангеліє святих отців? Ми не читаємо. А в тих глобалістів тема наперед, щоб ви собі знали, школи позакривати. Оті всі онлайн навчання, це для чого? Це нас репетірують. Нас закрили, стоїло, все нормально. Цифрові гроші, щоб ми залежні були. В Китаї вже скільки років назад була така історія, що, по-моєму, там 400 тисяч, ну там народу багато загинуло. Осталося без грошей, тому що були всі гроші онлайн. Хтось там підняв голову, поліція заїхала, всіх позакривали, все нормально, тишина. Тишина. Хто цим керує? Господь. Він дає нам свободу, що ми вибрали, що ми добровільно до нього йшли. І ми маємо її відстоювати. Якщо ми сьогодні залежні від того, тої планшетки, тих цифр, в Євангелії, скажімо, і в житті духовному такому, є числа. Числа. Чуєте? А цифри це не те зовсім тема. Все забрали, просто поцікавитися. Комп'ютер працює на двох цифрах, знаєте? 0 і 1. Ну, це хаос. Чисто нас дроблять на пікселі. І що ми тоді?
Все роз'єднується, робиться все, бачите, вся, ну, біомаса робиться. Сьогодні часом там подивитись, да, там, як там подають всяке там печиво, ну, всяке там, знаєте, наїдки там подають. Назбирають там пластмаси, повикидають їх, подроблять це все, додають краски туди, ну, цього, ароматизатора, і ми їмо. Хіба не так? Подробили, підкрасили, все зробили. І той раз тим харчуємося. А здорової їжі ми не хочемо. І так воно у всьому. Веде до того, що скоро книжки не знайдете. Ну, знаємо, може, що ми ще доживемо, а ті наші діти, що вони не думали, що вони не мислили. Так що я дуже вас прошу, читайте, кожен день читайте. Не з телефону, а з книжки, Євангелія, святих отців, щось, ну, пізнавальне, сьогодні ще, слава Богу, ще все воно є. Тому що коли ми будемо мислити, у нас буде працювати розум, розсудок. Ми будемо тверезі, ми будемо розсудливі. Будемо потрібні і для країни, і для себе, і для Бога. Ми не маємо бути стадом тупим. Їм це треба. Їм це треба, щоб нам управляти. Ці люди, які це все сьогодні нав'язують, в них другий Бог. Вони про цього Бога нічого не знають і не хочуть навіть знати. Не думаю, що десь там створять штучний інтелект, десь там сюди вийдуть якісь, <laughs> куди який там, да, простір, і там будуть жити в тому хаосі. Людина богоподобна. І нікуди вона не сховається. Вона вийде і побачить зовсім інші речі. Господь раді нашого спасіння дав свого Сина, щоб ми, віруючи в нього, мали життя вічне. Знаєте, ми собі живемо, сидимо десь там, да, в барі. Кажуть, тут є така історія, прийдеш, даром отримаєш життя вічне. А ми що? Я ще серіал не подивився, да? Якщо не замовиш щось там тобі подарки, там, одежу чи їжу. І так це робимо. На службу треба йти, нема коли. Діти кажуть, тато, мама, на тобі телефон, відступися. От нас сьогодні видно, які ми з вами сьогодні є. Я вас просто дуже вас прошу, тому що, ну, не будемо сьогодні, скажімо, свідомими, розсудливими, довго ми тут не протягнемо. І вони, знаєте, це все фішки сьогодні нам пропонують вже, вибачте, на руку, там, в лоб вести, правда, щоб ми здорові були. Такі наші благодітелі в лапках. Є такі, знаєте, тепер готується нова, там, що є інтернет, то байки дитячі, а є ще нейронет. Чули таке? Це ще там видніше. То є такі, знаєте, ті там інтерфейси, нейрофейси, там як вони називаються. І там є мікро ті, ну, ті, всякі такі, наночастиці. Знаєте, як вони там називаються? Вони просто собі про це пишуть. Наногноми. Чули чи ні? Гноми, наногноми. Гномик – це демон такий, бес. От він там сидить. І це з самого початку це все було. От Луцифер, цей хаос, це все зробили.
Ми там сидимо, нам цікаво. От сьогодні сіють, там сиплять, літається воно. Людство, якби воно дійсно жило по законах Божих, ну це земля у нас, тимчасове життя наше. Але все одно тут було б нормально, було так, як зараз було б, да? Хто хоче, прийшов, хто не хоче, не прийшов. Він вільний, розумієте? А нас отак зажимають, піджимають. Але коли ми твердо стоїмо, уявіть собі, що там в вашому селі, чи в нашому селі, значить, магазини, цигарки, значить, там пиво, вино, горілка, значить, там наркотики продаються, да, наприклад. Ніхто не купляє. Буде торгувати не ні. Ну, стоїть, спортиться, прокидає, правда чи ні? Раз купляють, значить продають. Раз в телефон заглядають, дивляться, так? Вони це все, дивіться, навіть які ви там дивитеся там ролики, да? Це ж там знімають. Це скільки треба грошей, щоб це зняти, да? Це вам, третьому, десятому заплатити гроші, да? Транспорт, все інше. Хто за це платить? Ну, з ваших грошей, з ваших там, да, пенсій, вираховують що-небудь. Але цього не хватить. Це те, що людей обкрадають, да? Це все тратять. Тому що їм це вигідніше. Тому що ті будемо дивитися, знаєте, всякі там картинки. Як знаєте, колись європейці поїхали в Америку, там індійцям там було багато золота, а в тих нічого не було. Вони їм показали стекляшки, значить, кольорові. І забрали золото в них. Отак і ми з вами. Так і ми з вами. Дуже просто вас прошу. Читайте, моліться, просіть, Господь нас не оставить. І Господь дає нам себе в церкві. Тільки в церкві нам спасіння, без церкви нічого не буде. Тобто, як би там лукавий із тими своїми прибічниками земними не старався, нічого не буде. Нічого не буде. Тому що Господь на всякому місці є. І на небі, і на землі, і під землею, і у в'язниці, і для сліпих, і для глухих, і для бідних, і для багатих, для всіх він є. Тому що він раді кожної людини дав своє життя. Раді кожної людини. Тільки ми маємо взяти свій хрест, іти за ним. Іти за ним. І це нам радісно. Отакі дні вони, бачите? Правда хорошо? Трохи сьогодні до нас там насморив в храмі, але нам сьогодні ніхто не робить зауваження. У нас дуже багато гордині є. Нам скажи щось не так, що нам не подобається, ми вже ропщимо, осуждаємо. Наші діти сьогодні нас не слухають. А хто в цьому винуватий? Да вони самі. От навіть сьогодні дітки йдуть, одні нормальненькі, одні верещать, піщать. Чому? Знаєте, що допомагає, правда чи ні? Нема коли. А що буде, коли воно виросте? Знаєте, що буде? Так що дуже вас прошу, скажемо, щоб ми старалися подивилися і бачите, навіть сьогодні на що міняють, дати поміняли з церковних праздників. Да? Колись, коли тут була Польща, це 30 роки, оці всякі наші західні території були під Польщею. Тож тоді, ну, ті глобалісти зробили новий стиль ввели. Почаїв, сказали, буде Успіння, там 15 якого буде. Ніхто не прийшов.
Владика сказав митрополіт, що буде Успіння, уявив там людям, да? Пішов. Коли стало 28, людей приїхало повно, відмінили. Це ми зробили колись комуністи там в Росії зробили, в Москві, тоді ж коли була. Так саме було. Це не сьогодні. Де вони там є сьогодні? Вони туди йдуть. Нас, <laughs> їх, вибачте, нас зразу видно і їх зразу видно. Знаєте, простіть мені таке слово може, видно пана по халявах, правда що ні? Колись поляки казали. Видно зразу, хто ми є. Та ми грішники, ми немічні, але ми вірні. Ми вірні маємо. І не бояться нічого. Тому що Господь з нами є. І якщо ми <clears throat> будемо дійсно вірні, якщо ми будемо вірні, ми будемо разом, будемо в єдинстві, знаєте? Як колись дітей там в молодших класах є така історія про сім лозин, може чули хто? Чи всі чи чули? Як сім братів зібралося, отак. Коли сім разом вкупі, то не переламаєш. Отак і ми з вами, коли будемо разом. Коли будемо, не будемо дивитися, що когось там б'ють, і ми будемо ховатися. Будемо підтримувати. Якщо не фізично, то морально, духовно, молитвою. Коли цей храм відбудовувався, там бабуся жила, вона не ходила. Вона вийде, дивиться, там носить цеглу, значить вона молиться: Господи, поможи, поможи. Вона, може, ще більше помогла, ніж ми тут будували. Так, так. Ми ж не можемо зважити тої міри, яка в неї там сила була тої молитви. І все. І нас та сама сила є. Отак. Ну, простіть за моє празднослов'я. Хай Бог збереже і всіх благословляє за ваш труд, за ваше усердіє, щоб ви мали можливості вільно, як люди, не як фізичні особи, а як люди, які мають Божу подобу, і пересуватися по державі, по всьому світу, де вам треба буде зробити. І мали право і можливості і лікуватися, і їсти нормальну їжу, яка в нас сьогодні, слава Богу, ще є. І все. І вільно свою віру сповідувати, як каже нам про це закон Божий і Конституція наша каже. І ніхто нас не докоряє, що ми так робимо. Ми діти Божі, перш за все. А діти Божі все виконують те, що написано в Слові Божому. Якщо хтось не буде сказати на інше, ну, спокушати, то на це не будемо дивитися, тому що це все, що нас сьогодні залякують, там, принижують, то все пройде. Де вони завтра стануть? Де вони стануть? Самі знаєте де. І де ми станемо? Отак. Так що благодаримо Бога, зараз ідемо до Христа, йдемо в трапезу. Завтра воскресний день, не забудьтеся. У нас буде всенощне бдіння 5 годин, завтра буде акафіст, буде літургія. Храни вас всіх Боже. З праздником!